Всім привіт! Мене звати Діана Глостер, я співачка, авторка пісень та блогерка. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом того, як я зробила лазерну корекцію. І почну з того, що я страшенна трусіха. Тільки сама думка про якусь операцію в мене викликає страх завжди, викликала і викликає до сих пір. Але так сталося, що зі своїм мінусовим зором на момент 2017 року я настільки стала мучитися з окулярами та лінзами, особливо з лінзами для зору, тому що в мене боліли очі, дуже пересихали, і останні там місяці перед операцією я взагалі плакала, коли одягала лінзи, настільки мені вже було боляче, бо були подразнені очі. І в мене не залишалося просто вибору. В клініці Ексімер мені розповіли абсолютно всі етапи настільки детально, що я перестала майже переживати. І до самої операції в мене було обстеження, і я себе відчула тут, нібито я вдома, тому що кожна людина була дуже уважна до мене, кожен лікар, кожна медсестра. Мені ще робили укріплення сітчатки ока, і я пам'ятаю, що я страшенно боялася на кожному етапі, коли щось таке серйозне, але по результату я була дуже здивована, що все проходило легко і достатньо швидко. І тут дуже важливо сказати про те, що два фактори є такі ключові, які вирішували для мене мій емоційний ментальний стан. Перше – це професіоналізм, і друге – це відношення. Коли настав час операції, цей день, я пам'ятаю, що я просто шалено нервувала, але мене запевнили, по-перше, що мені дадуть заспокійливе, і мені його дали. А по-друге, що все пройде дуже швидко, у що мені не вірилось абсолютно, звісно. Але коли настав момент вже заходити до кабінету самої операції, я була в захваті і дуже була здивована від того, яка атмосфера панувала під час операції. По-перше, грала музика. <laughs> По-друге, лікар постійно зі мною жартував і щось мені розказував прямо у процесі. І, як виявилося потім, це робиться спеціально для того, щоб людина відволікалася і абсолютно не помічала, що відбувається. Я дійсно нічого не відчувала, заспокійливе теж подіяло. Мені було моментами смішно, і операція пройшла просто як одна мить. Я коли вийшла, я не могла повірити взагалі, що все вже позаду, що я не встигла занадто запанікувати. І, звісно, я прям кожній людині бажаю це зробити, у кого поганий зір, тому що мені прям хочеться плакати, згадуючи момент, коли я в сонцезахисних окулярах вийшла вперше після операції на вулицю. І коли я побачила кожен листочок на дереві, коли я побачила всі написи, всі рекламні якісь бікборди, коли я почала бачити номери на автівках, це Дійсно інше відчуття життя. І це така свобода. Я після операції вже 7-й рік, і я давно не перевіряла свій зір, але можу сказати, що я його не перевіряла, тому що я абсолютно все бачу до сих пір. І як би там не лякали, не сумнівалися люди навколо, що з часом це пройде, результату не буде, чи ефект пройде, вже 7-й рік я бачу просто неймовірно кожну деталь. Для мене це велике щастя, і я дійсно відчуваю цю свободу всередині і не пошкодувала жодної миті про те, що зробила лазерну корекцію. Більш того, я вже надихнула стільки своїх подруг і підписниць на те, щоб зробити це і відкоригувати свій зір, що всі писали мені потім класні відгуки про те, що це дійсно змінює життя. Дайте собі шанс бачити цей світ яскравим і красивим. Я насправді абсолютно двічниця, що я не перевіряла весь цей час зір, тому що, знаєте, коли воно класне, то ти якось про це і не думаєш. Але лікар мені сьогодні нагадав, поки я тут, що обов'язково треба це робити регулярно, тим паче з тим стресом, який ми переживаємо кожного дня, зір дійсно може падати або щось може змінюватися у здоров'ї очей. Тому я планую вже скоро пройти дослідження повторне і зроблю це точно в Ексімер, тому що для мене це впевненість у тому, що все пройде професіонально і легко ментально.